О, яка книжка! Хто тут намальований? Піп і і Зіп.
Зіп.
У Мустанговій бухті стояло чудове надвечір'я. У маяку гралися іграшковими поні Санні та ще дві колошат Гіч і Спраут. «Вперед, друзі! Час вирішувати до нових пригод!» – вигукнула іграшкова Твайлайт Спаркл, Іскорка, голосом Санні. Але Спраут, який грався фігуркою Раріті, крикнув: «Фіу, фіу! Я припечу всіх поні лазером з рогу!» «Спрауте, припини!» – засмутилася Санні. Доць, хто це?
Іскорка.
І що Іскорка, де вона живе?
Она в контроте живет.
В Кантерлоті живе. А з ким вона друже, Іскорка?
Да.
Ану, подивись.
М, м, С друзьями.
Як її звати?
Лайки.
Так, а це?
Ододис.
А це?
Там искорка.
А це хто?
Это эпозик.
А це? Це?
Это фотосай.
І це?
Это Тим Тимкай.
Пінкі Пай. Куди пішла Санні рано вранці?
Гулять.
Гуляти пішла. А кого вона зустріла? Своїх друзів кого?
Енчу.
Гіча і
Исфаута.
Спраута.
Спаута.
Спраут. І магію вони пішли шукати до зефірного піку. І там побачили кого? Хто це в небі?
Пико.
Хто це в небі? Пігас.
Пегас.
Пігаса побачили. Королева, да? Мама. Мама кого?
Пегас.
Пігасів, Зіп і...
Пи.
І Піп. І що? Подружились поні з єдинорогом та Пегасом?
Да, подуй.